Господи. Как первый день? Прекрасно, ваше блаженство, прекрасно, спасибо большое. Ну, ждали вас, конечно, центральный праздник, архиерейский сегодня. Это матушка наша божественная.
И победивайте начала и власти тьмы.
Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
25 вересня 2022 року, у неділю 15-ту після П'ятидесятниці, перед Воздвиженням, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у столичному храмі на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці у районі Святошин. Предстоятелю співслужили намісник Києво-Печерської лаври митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, вікарній архієреї Київської митрополії, духовенство храму та гості у священному сані.
Рече Господи, никто же взыде на небо, токмо шедый с небесе, Сыны человеческий, Сын на небеси.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до парафіян зі словом проповіді.
Если мы будем любить Бога, хотя и за это могут иногда нас не то что не хвалить, а могут поносить, порицать, оскорблять, гнать. Но если мы будем любить Бога, то везде будет для человека хорошо, благо. И если он будет здоров, будет ему хорошо. Если он будет болен, ему будет хорошо. Если он будет богат, он будет счастлив. Если он будет бедный, он будет счастлив. Потому что счастье и благо не в чем ином, как только в Боге. И кто живет с Богом, кто любит Бога, тот и пользуется этим великим священным даром, даром вечной жизни и счастья и Божьего благословения.
Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, ныне честь Твоего настоятеля святаго храма сего, священного протоиерея Виталия, и оеже дароватися ему здравие с долгоденствием, рцем си, Господи, услыши и милостивно помилуй.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії блаженніший митрополит Онуфрій попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Изрядно о Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, Славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве Марии.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий и оскудевающий восполняющий, пророчествует Анатолия, благоговейнейшего иподиакона, во диакона.
Після євхаристичного канону блаженніший архіпастир звершив дияконську хіротонію Анатолія Руденка, який служитиме у цьому Благовіщенському соборі. Богослужіння завершилось чином славлення перед іконою свята Різдва Пресвятої Богородиці.
Благоденственное и мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подаждь, Господи, ныне чествуемому настоятелю святаго храма сего, священнопротоиерею Виталию, и сохрани его на многая лета.
Після відпусту предстоятель привітав настоятеля храму протоієрея Віталія Косовського з 60-річчям.
Нехай Господь молитвами Твого небесного покровителя, святого мученика Віталія, молитвами преподобного Сергія, де ти провів свої самі дорогі роки, діточий возраст, юнацький возраст, молитвами преподобних Печерських, преподобних Антонія, Феодосія, під покровительством яких ти вже багато років тут подвизаєшся, нехай Господь укріпляє тебе, твої стопи в доброму шествії по шляху служіння церкві і Богові, і людям. Нехай Господь благословить твої труди, твої начинання і дарує тобі багато щасливих і спасительних років. Многая і благая літа.
З нагоди ювілею блаженніший владика нагородив священика орденом преподобного Іова Почаївського першого ступеня.
Аксіос.
И я от себя и от нашего прихода сердечно вам благодарю и желаю вам также много и благое лет вашего.
С праздником воскресного дня и с юбиляром!
Спасибо, Господи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.